Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Вітаю глядачів, вітаю нових підписників. Працюю по повній передплаті на розрахунковий рахунок. Сьогодні завіз майже 80% абсолютно нового товару, ну і дещо з попередніх відео. Розпочну із СГ апаратури. Потужні редуктора, секції з мульчера. Поїхали. Зараз покажу, поки ще видно. Стан зубів. Цей кіт уже мене просто затероризував. Стан зубів, ну, якщо буде видно, ось такий. Все крутиться тут, передатка 1 до 1,25 таке як. Не бачите, ця шестерня більша від тієї. З карданом. Ну, кардан потребує заміни хрестовини. З карданом оцей редуктор перший коштує 3700. Потім зараз шліцеву покажу. Шліци у такому стані. Тут і з цієї сторони. 8 шліців. Як завжди, хтось телефонує. Тільки починаю знімати відео. Потім другий редуктор. Стан шестерень ось такий. Таке відчуття, що їх тільки поміняли. Дивіться, навіть немає п'ятна контакту. 3500. Це така сама передатка 1,25. Шліцева в такому стані. І там також гарна. Секції. В одній секції при транспортуванні сталася така невелика проблема. <clears throat> Ну, там підварити, то не є суттєво. Крутиться. І там крутиться, і тут крутиться. Ну, можливо, замінити буде потреба в ножах. Тут відкривається. Такий має вигляд в комплекті кріплення з пружиною. І стан зірочки ось такий. Вона ще ходитиме та ходитиме. Ціна однієї секції 2500. І тут так само це в комплект входить до неї. Лючки всі маю. Стан зірочки ось. По 2500. Так, поїхали далі. Петлі.
Ану, дзвенить. По 600 гривень. До речі, всі лючки до редукторів є присутні. Обидва і на тому, і на тому редукторі. Петлі по 600 гривень. Нові. Потім отака річ. Не знаю, можливо, якийсь це центр. Чи що воно таке крутиться. Тут фіксується. І тут крутиться. 650. Компресор. Я розібрав його, щоб показати його стан зсередини. Ну, не знаю, більш за все не буде вам видно. Ну, колінвал є, шатуни є. Він крутиться, не буду крутити. Крутиться зразу легко, потім дуже туго, потім знову легко. По кріпленнях дивіться. Схоже, що він не ставився, але мазута чорна. Можливо, він там працював мінімально. Шків як новий. І тут ось по шківу, ось фарба, дивіться, ще не витерта. Такий має вигляд голова. Кришечки ці всі маю, з тієї сторони ця кришка стоїть, і голова сама. Такий має вигляд. 3500. Потім прокоментуйте, що це за річ. До нього в комплекті є кріплення. Ось так воно кріпиться. Такий має вигляд. Ну, це підігнув я вже. Ось рівний. Що щища воно, чи не знаю, що воно робить. Розмір цієї стійки 200 мм. З кріпленням 160 гривень. Ціна за одну. Тут маю десяток. Далі лапи вже були в попередньому відео, хай будуть по 300 гривень. Потім більші стійки. Отакі 390 висота в них самої стійки 390. Ось в порівнянні з тією. Ну, майже в половину менше. Маю також десяток, і до них йде в комплекті кріплення. О, 270 гривень. <clears throat> Потім частина лещат. Ну, можливо, кому як на коваленьку використовувати, можливо, в кого є половинка оця, що завжди відламується. Ціна з гвинтом і з гайкою, гайка присутня там. 600 гривень. Райборінка. Маю тільки одну. Такий має вигляд. ЗуБи в нормальному, один хитається. Хотів сказати в нормальному стані. Так, один хитається. 400 гривень. <clears throat> Потім Гідроциліндр такий з гідроборта, більш за все. Між вухами по краях 1400, вихід 480, діаметр штока 30, 700 гривень. От, ідемо далі. Тролики підтримуючі, крутяться, все добре з ними. Товщина стінки 3 мм, діаметр самого барабана 150, довжина 420. Намагаюсь давати максимальний розмір, максимально розмірів, щоб потім в вайбері було більше часу на спілкування. Потім трос. І як варіант до цієї тальки. Якщо окремо, 600, трос з карабіном 300. Потім йдемо до отаких пальців. Тут є більші і є менші. Ось в порівнянні. Отак. Ці по 20 гривень за штуку, тут їх небагато. Ну, а ці, чуєте, як? Да, це якість. Ці по 30 гривень за штуку. Потім такі два гвинти. Тут ось якісь поділки навіть на них є. Ось я один викрутив на максимально. В розложеному вигляді 740. В зложеному, це розміри орієнтовно, в зложеному 440 мм. По 450 гривень. Така тарілка 350 в діаметрі з підшипником 150 гривень. Така тарілочка 100. Ну, можливо, як на маркер використати, не знаю, на вашу думку. Як буде, так і використаєте. Ця 120 з кріпленням і дві таких без підшипника, 280 діаметр, по 80 гривень. Їх дві штуки. До мотоблока чоловік не забрав. На продаж перехідник. Оце так віддаю його все в комплекті за 400 гривень. Оце все. До речі, до пальців можливо підібрати гайки, тому що їх викручували гайкокрутом. От, бачите? Це, можливо, по бажанню докомплектую.
Так, що у нас на завершення? На завершення потужний компресор, я вже показував його. Запуск двигуна показував, як хрюка. Цей компресор потужний. Тут компресія добра. 7500 невеликий торг. Потім, що в нас тут? Залишилось таке точило. І до нього, можливо, до нього захист. 2800 хай буде, 10 кг болтів на 22. Стан такий. 40 гривень за кілограм. І на завершення компресор. Також гарно хрюкає. Компресор 800. Сама станина з балоном до нього 700 гривень. Кому що сподобалось, пишіть на Viber. Мій номер Viber 066 831. Якщо ви вімкнете телевізор сьогодні, тобто в середу і в неділю о 7 годині вечора, все, що вам, можливо, буде потрібно, то ви купите. Я думаю, тут зрозуміло, до чого я це розказую. Бо так як люди пишуть там, що вже тут все продане, а потім я викладаю відео. Нічого такого немає, абсолютно. Ось воно все. Хто встиг, той купив. На цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на канал, не забудьте, прокоментуйте. Дякую, на все добре.